В нашій Україні дружній і єдиній діти підростають і про мир співають. Україна в нас одна, захистить нас всіх вона. Українці дружні і герої мужні. Україна в нас одна, захистить нас всіх вона. Українці дружні і герої мужні. Україна в нас одна, захистить нас всіх вона. Українці дружні і герої мужні.
Маю честь сьогодні з цієї сцени привітати вас з Міжнародним днем сім'ї. Сьогодні таке свято, яке повинні відзначати всі разом, дарувати теплі слова, подарунки, проводити час разом. Проте, на жаль, з початку повномасштабного вторгнення не всі мають змогу це робити, тому що, напевно, немає такої сім'ї, якої б не зачепила війна. Можливо, це тато, можливо, брат, можливо, навіть і мама, і дідусь, і бабуся, і брат, і сестра. Тобто будь-хто з членів сім'ї, але вони всі, всі безпосередньо причетні, до, на жаль, до цієї війни, до захисту нашої неньки України. Але, з другої сторони, війна показала, що українці – це є велика родина, і тому е, кожен з вас, хто тут знаходиться, е, кожен будь-хто в тилу, вони повинні бути підтримкою і опорою для тих, хто там знаходиться сьогодні в окопах. Тому від імені кожного захисника, захисниці хочу вам подякувати за те, що надаєте нам таку опору і підтримку. Адже кожен ваш донат, кожна ваша підтримка і допомога допомагає нашому тридцять дев'ятому зенітному ракетному полку без перепон долати цей шлях до перемоги. Особливо хочу дуже велике дякую сказати зразковому вокальному ансамблю «Паросток», адже вони саме незалежно від їхнього статусу, віку, в погоду чи в негоду завжди нам допомагають будь-чим. Завдяки їхній допомозі наш полк дуже багато отримав допомоги. Тому попрошу на сцену Наталю Миколаївну. Так, Наталя Миколаївна, якби не ви, наш полк не отримав би скільки багато допомоги. Правда, ми дуже вам дякуємо, ваша допомога дуже вели... дуже багато що для нас значить. Хочемо цією маленькою подякою висловити свою вдячність.
А від імені себе, від імені всього полку, від його командування, від особового складу хочу вас іще раз привітати з цим святом і побажати, щоб у кожній вашій родині панували лише мир, любов, злагода, благополуччя, і щоб на наступний рік всі разом мали змогу святкувати його в колі сім'ї, щоб війна вже наша закінчилася. Разом до перемоги. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
А ми, своєю чергою, хочемо вам подякувати за захист, за мирне небо над головою, за те, що ці чудові діти мають можливість розвиватися, мають можливість рости, бачити маму, ходити в школу. Ну, елементарні речі, що ми маємо, це все завдяки вам. І бажаємо вам здоров'я, бажаємо вам Божої опіки, бажаємо повертатися скоріше додому всім цілими, неушкодженими, з перемогою ми вас чекаємо.
Кращої в світі нема, ані той кущик калини, все збережи для дитини, як рідна мати вона, кращої в світі нема.